Щоби додати відео, необхідно відкрити редактор. Натисніть кнопку «Додати відео» і ви потрапите на сторінку зі спеціальними полями. Їх всі слід обов'язково заповнити. В іншому випадку ви не зможете опублікувати ваше відео. Додайте назву відео та збережіть зміни, використовуючи відповідну кнопку. У верхньому правому кутку з'явиться підказка про успішне збереження змін. Введіть короткий опис для відео. Невеликий текст, який розповідає, про що йдеться у вашому відеоролику. Короткий опис не дублюється в полі для повного опису. Повний опис для відео потрібно додати окремо. Зауважте, що це поле для короткого опису дозволяє розміщувати обмежену кількість символів. Для того, щоб зберегти зміни, ви також можете натиснути на будь-який елемент, розташований за межами поля для введення тексту. У вас є можливість завантажити обкладинку для вашого відео, яку можна змінити у будь-який момент. Однак це не обов'язково. Якщо її не додати, то обкладинкою буде кадр з відео. Пам'ятайте, що обкладинка та короткий опис не відображаються безпосередньо на сторінці з відео. Читачі зможуть побачити їх, коли переглядатимуть перелік публікацій на вашому сайті. Вставте посилання на відео з YouTube чи Vimeo. Опісля додайте опис до вашого відео. При введенні тексту з'явиться редактор, за допомогою якого ви зможете відформатувати його за власним бажанням. Вводити текст вручну не обов'язково. Ви можете скопіювати його та вставити за допомогою відповідної кнопки. Перейдемо безпосередньо до форматування. Виділити окремі слова чи речення ви можете за допомогою кнопок редагування тексту. Текст можна пронумерувати або виділити за допомогою спеціального маркеру. Виділяйте необхідні цитати за допомогою цієї кнопки. Також ви можете додати активне посилання на інші джерела. Для цього виділіть необхідне слово чи словосполучення та натисніть цю кнопку. Одразу з'явиться вікно з полем, куди потрібно ввести посилання на джерело. Після опублікування відео виділене вами слово стане активним. Натиснувши на нього, читач зможе перейти на вказане вами джерело. В нашому випадку дане речення вестиме на сторінку U A Modna у Facebook. Збережіть зміни. Якщо у вас немає можливості закінчити публікацію зараз, збережіть чернетку. Для цього скористайтеся кнопкою «Зберегти». Інші користувачі її не побачать, а ви зможете знайти її на сторінці «Неопубліковане». Для продовження роботи натисніть кнопку «Редагувати відео». Коли робота над публікацією буде завершена, натисніть кнопку «Опублікувати» і ваше відео та його опис з'являться на вашому сайті.
В кінці публікації ви знайдете кількість переглядів та коментарів. Щоби залишити свій коментар чи відповісти на коментарі читачів, скористайтесь відповідним полем. Щоб опублікувати свій коментар, натисніть кнопку «Надіслати». Команда UA Modna.